Жіноча білизна Голандія. Таке мереживо, елічка, такий котон з шортиками, емочка, такі шортиками SM, такий може бути як комплектик, топ SM. Ось такі ось стрінгами, є ось такими XL котон полушортиками, емочка, есочка, есочка, елічка, така моделька, елічка, така висока посадочка, класний такий котон, емочка, елічка, такі шортиками, елічка, такі шортиками, топ LXL, емочка, такі безшовні, вставочки також йдуть мережево, маєчки, елічка, XL, шортиками, такі XL безшовні, топ, XL, така моделька, такі стрінгами, емочка ось такі, XL ось такі йдуть безшовні, емочка шортиками, елічка ось така моделька, есочка, елічка шортиками, XL, елічка шортиками, XL, есочка, елічка, елічка, XL. Ось такі маєчки, топ, топи, маєчки.